Взяти капітал, щоб побудувати свій бізнес? Ну, ви можете робити це по дропшипінгу, зачати свій бізнес і продавати по дропшипінгу і таким чином назбирати якийсь капітал, відкладати цю суму. Е, Другий варіант. Ви можете з заробітної плати відкладати десять-п'ятнадцять відсотків і поки не назбираєте на якийсь стартовий капітал, берете саму нішу таку, де не потрібно багато коштів, вибираєте її, запускаєте також свій магазин і починаєте там продавати. Ось, а, можете зайняти, звісно, в когось під відсотки, якщо ви впевнені, наприклад, що сто відсотків у вас получиться. Але майте на увазі, що перших три-чотири місяці у вас будуть тільки витрати. Прибутку у вас ніякого практично не буде. І от цей період вам треба буде перекривати. Наприклад, якщо ви відкриваєте фірму, то вам треба буде платити бухгалтера. Якщо ви ві-, а, якісь податки треба буде платити. І ось це все ви маєте вбити свою калькуляцію для того, щоб, як то кажуть, не зали-, не залізти в борги ще більше. Ось, прораховуєте це все, сідаєте, вбиваєте це все в табличку і тоді вже прогнозуєте свої продажі. Продажі десь приблизно, я вам скажу, в залежності від ніші, які ви будете це продавати, ну, будуть різні. Тому і заробіток. Але так, в принципі, за місяць реально продати п'ятдесят позицій, п'ятдесят одиниць з рекламою. І обов'язково десять відсотків ви віддаєте з товару, який ви купили, на рекламу. Ось цю суму десять відсотків на рекламну кампанію. Це сто відсотків треба робити. Ось, підписуйтесь на мій канал, будую бізнес з нуля, Allegro, продажа, товарка, електроінструмент. Мій магазин ви знайдете в шапці профіля. Всі ссылки там.